Ну, нормальних таких. О. Шо? Що, Віка 38.
Привіт.
Привіт.
Хто Віка 38?
Ну, у нас так пише, що, типа, нашли Віку 38.
Та то щось неправильно пише тобі.
А воно може... У нас що писало у нас?
Що в тебе?
Ну там не писали на екранчику, коли у поискове?
Ні, мені пише, що ти в Франції.
А.
Це VPN?
Ні, ну, во Франції.
А що ви там робите?
В заработках.
А чим займаєтесь?
Работай.
Ну, яка робота?
Ну, яка робота? Багато раз роботи, не так робота, так.
Ну, яка, чим займаєшся ти? Туалети миєш, будуєш щось. Водієм працюєш, доставщиком. Яка робота?
Туалети помити, помиємо туалет. А так робимо в магазині поки.
В якому магазині? Грузчиком?
Здоровий магазин.
Грузчиком?
У строїтельному магазині, не грузчик.
А. А, продаєш?
Не продаємо, а робимо ескізи ці.
Ага, зрозуміло.
Поняв? Тоже, що і строїтель.
Зрозуміло. А чо ти у Франції?
Ми тут робимо.
А сам звідки, з якого міста?
З Кишиньова.
Ти з Кишиньова?
Да?
Ти молдаван?
Да?
А так українську звідки знаєш?
Та вообще у школі.
В Кишиньові? В школі?
Ну да. А у нас багато хто в Молдові українську знає.
Я не знала.
Може, не так добре знають, прямо чисто по-українськи. Но багато хто знає українську.
Ну, я перший раз чую.
У мене родителі з села, вообще там село українське.
То ти українець?
Ні, Молдова.
На границі живемо.
Да, границя, село, примерно.
Так село чи Кишиньов, ти сказав?
Границя. Бля, родителі з села.
Так. А ти в Кишиньові навчався?
Да.
Я щось таке перший раз чую. А ти теж молдаван? Друг твій молдаван?
Ну да.
Да. Я з села. Я прямо з села.
Да.
Теж з села. <laughs> Прикольно.
Я живу недалеко від
А ти звідки? А ти звідки?
А по-молдавськи спілкуєшся?
Да?
А ну скажи щось на молдавському.
А що сказати?
Ну, не знаю, щось файне скажи.
Че фаш?
Це файне щось, одне слово ти сказав чи два?
Ну, типа, що делаешь?
Ну, ні, щось скажи, як тебе звати, з якого ти міста, з якої країни. Ну, як така довга, щоб довга ця була.
Та як це довго? Там немає як довго сказати.
Нема як довго, <laughs> нема як довго, ну ти зараз зі мною багато балакаєш.
Як це сказати довго?
Ну скажи, як тебе звати, з якої ти країни, з якого села і ким ти працюєш, і все на молдовську.
Ні, ну хай зараз ти знаєш молдавський, зараз я все скажу, і ти
Та я хочу почути.
Що я і <laughs> коли я. Цей. Ну як тобі це скажу? Mă numesc Eugen. Що далі? Це типа мене звати Женя. Що далі? Eu sunteți din Chișinău.
Так.
Я живу в Кишиньові, там від Кишиньова.
І працюю зараз, я живу і працюю. Де ти зараз, розкажи?
І що я
Де ти зараз живеш і де ти працюєш?
Eu, то же саме, eu sunteți în Франція, я нахожусь во Франції і я працюю, бля, забув. Трамвай? Ні, трамвай по-французьки.
Французький.
По-французьки. А, в Украї.
Ви що, не вірите, що ми з Молдавії?
Ні.
Ні?
М-м.
У нас такий український чіткий акцент.
Зараз секунду, почекайте.
Я зараз паспорт покажу.
Зараз я паспорт покажу свій.
Ну, так і що паспорт?
Ну, зараз скріншотик.
Так а що паспорт щось доказує?
З Молдавії?
Ну, на молдавський паспорт можна було купити, там продають.
Де?
Румунські, молдовські паспорти. Хоча ні, румунські так, а молдовські ні. Молдовські ще ж ні, ще не дуже вони таку вагу мають.
А ти звідки будеш?
Я з Херсонщини.
Та це недалеко від Молдови, взагалі-то.
Херсонщина?
Да?
Херсон.
Одеса і Херсон.
Миколаїв ще є.
А, ну Миколаїв і Херсон.
То як, далеко чи недалеко?
Та не дуже далеко.
Ну я не знаю, що для тебе далеко.
По суті взяти.
Ну я не знаю, що для тебе, ну, не через дорогу перейти. Одеська область до тебе близько, Херсон далі.
Ну так. Та стільки там ще, блядь.
Ну якось ти українською краще спілкуєшся, ніж молдовською. Це ну, якось дивно, ні?
Да, я скажу, бо молдавською ще хуже знаю, чим українську.
Та ні, за не з Молдови. Боже, які пізда, господи, прости.
Серйозно, це ж з Молдавії.
Та ні, ні.
Я живу від таможні. Я від української від таможні живу стільки, 25 кілометрів.
Ні, ну якщо на кордоні ти живеш, то можливо і так.
А там на Україні є молдавські села, що...
Ну так а в Кишиньові ти жив на кордоні з Україною, то я розумію, що там ти кажеш українське село, багато українців живе, говорять українською, звідти ти її українську можеш знати.
Ну, дивіться.
А те, що ти кажеш,
Дивіться.
Який ти підфак, блядь?
2008, 2018-го виданий паспорт.
Ну да.
Ну все, все. Ну, я...
Синок, свободно.
Це дивно дуже, хлопці.
Це твій перший паспорт?
Ну да.
А скільки тобі якого року народження я не побачила?
2002.
Молодняк.
<clears throat> Молодняк, да, молодняк. Ну, зрозуміло. А як ви відноситесь до того, що зараз відбувається оця політика, війна і так далі?
Ми зараз переключаємо, ми за це не говоримо.
Ні, скажіть, будь ласка, як ви до Майї Санду ставитесь?
Як?
Чому?
Вона всіх там нас.
Як?
Сраку.
Така тендітна жінка?
Да, тендітна по новостях ваших.
Та ні, вона така миленька, приємна жінка.
Да. А не то, що у вас зараз це все відбувається, оце все, війна, це все. А наші молдавани їдуть на Україну на базар, щоб купити щось має подешевле.
Не знаю як. Ну, до того часу, поки Росія буде мати вплив на Молдову, то до того часу ви будете їздити і купляти, що подешевле. Тому Україна хотіла б Євросоюз так само, як і Молдова. Тому Україна хотіла відірватися від цих москалів. І вони на нас напали.
Спокон віков, я себе помню.
І поки ми стримуємо цих москалів, то поки Молдова в безпеці. А далі, якщо ми не втримаємо Одесу, то буде Молдова наступна.
Це ви так думаєте, ви так
Ну, що значить думаєте? А Придністров'я це що?
Ми спокон віков їхали на Україну.
А Придністров'я це що таке?
Придністров'я що це? Кусочок там независимий, який там.
Ну так а що це? Як він з'явився, цей кусочок? Які там військові бази стоять? Чиї?
Там військової бази немає, я ще служив.
Хто там стоїть? Хто зробив це утворення?
Миротворчі сили сидять.
Звідки воно, з яке миротворчество? А хто їм дав миротворчество? Хто дозволив?
А молдавани служать.
ООН має давати дозвіл на миротворчі сили.
А які вони? А ти вже затягнула свій розговор.
Ні, то мені цікаво, як молдавани відносяться до...
О,
Ось взагалі, що ти думаєш про Придністров'я? Це ж частина Молдови.
та й що? То й вони там собі, там най собі що хочуть, і роблять.
Що значить? Так це ж частина Молдови, це ж територія Молдови.
Яка територія Молдови? Там у них своє, у них самі по собі, у них.
Вони не самі по собі, це окупована територія Росією. Ще в 90-х.
Та як це, блядь? У них уже з 91-го года там своя валюта, свої це.
Ну да.
Не там живуть далі собі роблять.
Ну так яка своя? Це ж окупована територія, тому Росія створила це таке образування, щоб мати вплив на Молдову.
Такий вплив на Молдову.
Отакий, що ви ходите в Україну купляти щось подешевле, як ти кажеш.
Та це молдавани спокійно віков, це чи на Україні там. Ой, ви не цим. Ви не довольствуєте там на Україні, чим маєте, во-первых, по сравненню з молдаванами. Ви думаєте, молдавани там туди-сюди. А молдавани?
Я нічого про молдаван нічого поганого не сказала. Це ти сказав, що молдавани ходять піш.
Ні, я кажу, но молдавани у 100 раз тяжко ми жили, чим ви там. І ви ще більше виїбуєтеся, чим молдавани у 500 раз.
А що, а як ми виїбемось?
Усім виїбуєтеся, у вас точно так як у тіктокі з каструлями на голові сидить.
А як це виїбати? Що ти знаєш? Що ти маєш на увазі виїбатись? Це як? Що таке робити треба українцям?
Ну тут ти скажи, чим цей? Я кажу тобі, я тобі, блядь, хуй якого года?
90-го.
90, я з 93-го.
Так і що? Як ми виїбались? Що це значить?
Я стільки себе помню, що війни навіть не пахло на Україні, стільки себе помню, у школу одіватися, на Україну, у цей, на Україну.
Так а як ми виїбалися, я не зрозуміла. Ти кажеш, що Україна краще жила, чим Молдова. Але ми виїбалися. Як ми виїбалися? Ти маєш на увазі, я не розумію.
Та ви і зараз краще, що у вас війна, ви і зараз краще живете, у вас все дешевше, світ дешевше, блядь, все дешевше, і ви все, блядь, вам недовольно. В Європі, скільки я тут в Франції знаходжуся, завжди когось українця здибаю, йому завжди хто тут що должен.
Бо українці хочуть більше, та й що таке?
Зачем? Хто ти йому за що то должен? З якого хуя должен?
Ну він, ну не знаю, хто і кому що должен.
Ти народився в порожина.
Я не знаю, хто що кому должен, але я знаю, що просто на українських біженців виділяються якісь гроші, і держава, яка приймає біженців, отримує від ООН також якісь кошти. Тому вони виділяють біженцям допомогу. Якщо людина нагліє і вимагає більше, то, звісно, ненормально. Але що ти кажеш, я про Україну питаю. Ти кажеш, в Україні люди вибуються. Як?
Я тобі кажу за Україну, тобі хочу сказати, я, молдаван, я, 100 євро тут приїхав, я 100 євро мав у кармані, я приїхав, я почав...
Так в тебе війни немає, твій дім не зруйнувала Російська Федерація, розумієш? А українець, який приїхав, йому зруйнували дім.
Та при чому це, при чому це, блядь, що там у вас більше, ніж половина українців теж не зруйнували, а тут по біженству знаходяться.
Ну, хтось скористався можливістю, поїхав.
Та там не хтось, а там більше, ніж 50% українців.
Більшість поїхали з прифронтових територій. Більшість поїхали з прифронтових територій, бо їм нема де жити.
Молдаванів 3 мільйони. Молдаванів 3 мільйона населення, Молдови, 3 мільйона.
Ну так і що тебе заздрість?
Це ще нема 3 мільйонів. А українців 40 мільйонів.
Почекай, тебе заздрість бере, що українцям допомагають, вони мають все, що ви. А ти.
Мене заздрість не бере, просто ти мені кажеш, з фронтових територій.
Ні, я не зрозумію, чого ти кажеш, що українці виїбуються?
Якби ти приїхав,
Як українці в Україні виїбуються? Ти кажеш, українці завжди чимось недовольні. Чим недовольні? Ми про Україну говоримо.
Тому що всегда усі їм должні.
Хто?
Усі геть, усі хто би не був.
Хто?
Усі би должні.
Хто, хто, хто? Ну от зараз Україна стоїть як щит, українці стоять, ризикують своїми життями, як щит захищають європейські країни.
Я як
В першу чергу Молдову.
захищають Молдову, чисто, і ще ви Молдову захищаєте.
Конечно, конечно, бо якщо ми не вистоїмо, то підуть до вас, зруйнують ваші будинки.
Не переживай, Молдова в будь-якому случаї на здачі йде любої страні. Хоч Україна, хоч завоює, Молдова не має чим воювати.
Ні, так ніхто на Молдову не нападає, окрім Росії, немає ніякої іншої загрози.
Понимаєш? Та там, блядь, румини нападуть, румини будуть на Молдову на здачі.
А чого румини мають на вас нападати? Чого румини мають нападати?
Румини, я тобі кажу, вони не мають нападати, ну я тобі примір кажу.
Не мають, звичайно. Хто тобі сказав, що вони нападуть?
Наша Молдова не має чим воювати, понимаєш?
Та нема загрози такої, що нападуть.
У нас по території, все карта.
Тому Майя Санду хоче в Євросоюз, Майя Санду хоче в НАТО, щоб був захист, щоб ніхто не напав.
Який захист нам надо, блін? Нам захист, нам, щоб люди добре жили.
Так який, якщо Росія нападе, то треба захист.
Бля.
Люди будуть добре жити, коли буде безпека.
Ну, нападе, будемо жити при Росії. Буде так і буде.
Тобто ти нічого не маєш проти?
Жили при руминах колись давним-давно. Половина вашої України. Теж було при руминах. А зараз ви Україна.
Яка Україна була при румунах, що ти морозиш?
Ну дивись, бачиш, вона, там цей Бессарабія, от ти дивись, Бессарабія почитай. У вас історія так?
Так це не половина України. Ти кажеш, половина України жила при румунах. Що ти несеш?
Та я не несу. Бревно несу. <laughs> Бревно.
Ото бревно якраз таки й несеш. От бревно якраз тобі підходить. Женя, ну що?
А ти зачепила, мав
Ні, ну Женя, ти коли кажеш, українці щось завжди вийобуються, українці завжди недовольні.
Добре.
Так це нормально, людина завжди незадоволена, вона хоче більше, вона хоче краще, це нормальний процес. Хуйово, коли ти живеш в лайні і ні до чого нічого більшого не прагнеш. Якщо ти сидиш на своїй дупі, не рухаєш нею, не навчаєшся, не розвиваєшся, це хуйово. А коли людина хоче більше і ходить, просить допомоги, щоб їй допомогли, добивається, стукає в двері, вимагає щось там, просить у когось, комусь іншому допомагає, то це ж добре.
Ну це теж добре.
Я не кажу, що українці всі святі. Я не кажу, що в Європу поїхали, я не кажу, що в Європу поїхали лише ті українці, які постраждали від війни.
Може.
Звичайно, що є українці, які скористалися моментом і поїхали навіть не з фронтових територій.
Так. Я тобі кажу.
Але ж, в основному в Україні немає безпечного місця. Навіть в Молдову прилітають, падають якісь ракети, розумієш?
Прилітають, падають.
Немає в Україні безпечного місця, тому українці рятують своїх дітей, своїх жінок.
Да? Рятують?
Хоч би казали, там втекли, хоч признавали би.
А хоч би це Перенімайте, що ти втекла.
А ну А чого я втік? Ні, як вони до нас з вами сваряться?
Да, я з одним робив українцем.
Так і що?
Ну, той нормальний, адекватний.
Ну так, ну а це, що ми зустріли недавно, то це. А чого я втік? Я в'їхав ще раніше, там, я нікуди не втікав.
А ви в них питаєте, чого вони втекли, да?
Да, ми спитали, типа, ну що ти втік чи так? Ні, я нікуди не втікав, я просто уїхав.
Там ще, знаєш, що ще пресують нас. Ні, не нас. Типа, що ви говорите по-русски, а не по-українськи, там,
Що ти не в Україні, на Україні, що це
Що?
Ні, ну так правильно говорити в Україні. Ви ж про державу Україна говорите. Ви ж не ви що
Та нас так, ну ми так
Ми так
Ну так перевчіться, хлопці, це не повага до держави, так говорити не можна так говорити.
А молдаванчики, як там?
Ну я слухайте, якщо до вас хтось вас ображає, то ображайте у відповідь, якщо ви такого ж рівня, як ця людина. Почекай, Женя, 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 Женя. Коли на тебе Женя, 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 коли на тебе собака гавкає, ти ж не стаєш на чотири кості і не робиш те, що собака робить. Ти ж не нюхаєш собаки дупу і не гавкаєш на неї.
Конечно.
Ну от, якщо ти людина самодостатня, впевнена в собі, ти не будеш звертати увагу на дурних людей. Ти будеш робити так, як має бути. Ти поважаєш інших, тебе поважають також. Якщо хтось тебе не поважає, ти ж не стаєш на чотири лапи, я ж кажу.
Но по чаті тут ображають. Ага.
Ображають тебе, ти обіжений, виходить, да?
Да, дуже обідчивий.
Та бідолашка Женя.
Аби тако мені мав би таку силу, щоб притягнути того, що мене обіжають.
Женечка, який ти обіжений, боже, як тебе шкода.
Що робити? І я, блін.
Понятно. Якісь ви трохи ватні, хлопці.
Які ватні? Загадочні.
Ні, ватні, ватніки, ватніки, ватнота. Ватнота. Ну, промиті трошечки у вас миски. Ви молоді хлопці, ви маєте трошечки.
А ми проти вас теж таке думаємо.
А чого я ватна?
Теж промита.
А чим я промита?
Каструлю на голові.
А чим я промита? Ну, так тільки капи говорять по кастрюлі, бо вони не розуміють. І так, ото ви теж не розумієте, що таке кастрюля. Коли в нас був диктатор-президент і українці вийшли на протести проти нього, він ввів закон, що не можна виходити на площу з касками на голові. Тобто українці не мали навіть захисту на собі, щоб захищатися від ментов підарів, які їх били бучками. Тому українці зробили протест, що ми будемо стояти, незважаючи ні на хоч кастрюлю, хоч мішок, хоч що-небудь, ми на себе натягнемо, будемо стояти і доб'ємося свого. Розумієш? Щоб не їхати у Францію на заробітки. Я не хочу стояти у Франції в магазині комусь на заробітках. Я хочу в себе на своїй країні жити.
Ну, так а чого ти про кастрюлю ляпаєш, якщо ти навіть не розумієш, про що ти говориш?
Молодець. А
Ти навіть не розумієш, як ти себе принижуєш.
тепер я тобі в ответ дам вопрос. Європа, де наша президентша Майя Санду? Менти захищають тих, що ходять паради.
Так і що тобі мішають? Тебе ще бали гей бали?
Не ви, но прийде время,
Ну, а чим тобі вони мішають? Що вони тобі погано зробили? Хай йдуть собі, як хотять.
що йдуть, я Куди йдуть?
А їх мають охороняти. Любий мітинг, любе зібрання людей, поліція має охороняти.
Вони научать мою дитину колись, вони научать мою колись дитину, прийде урок піратів.
Як вона научить твою дитину? Як гей научить твою дитину?
Вони научать блядь.
Як гей научить твою дитину стати таким?
Колись буде такий урок у школі, блядь, урок геїв, блядь.
Який урок? Що він дасть цей урок? Це освіта.
Типа,
Дитина освічується, дитина знає, що можна, що не можна. Дитина вчиться, пізнає світ, щоб до якогось дядечки на вулиці не підходила, не дозволяла лапати і мацати себе. В школі цього можуть навчити.
там, ну, от вони научать, що розрішено лапати мати.
Тільки з твого дозволу, з твого дозволу, з батьківського дозволу. Якщо ти сам можеш навчити, навчи. Але я не думаю, що ти щось багато свою дитину навчиш такими промитими мізками, Женя.
Ти з каструлю на голові сидиш.
Ну ти навіть не уявляєш, як українці пишаються цими кастрюлями.
Ми можемо.
Ви навіть не уявляєте, ви думаєте, що це смішно. Ви думаєте, що це смішно, а зараз ці українці з кастрюлями захищають всю Європу.
Ті українці з каструлями, по-перше,
Українці відстоюють, бо ти будеш перти в Україну за дешевшим товаром, вдіватися в школу, ти будеш їхати в Україну, бо в Україні є люди, які стоять з кастрюлями і захищають свої права, захищають свою країну і борються за розвиток своєї держави. А ти без кастрюлі, але з ватою в голові, будеш їхати в Україну, у Францію, де дешевше, де заробити, де знайти, щоб вижити якось, розумієш? От і все, Женя.
ті, що захищають,
Чим тобі Майя Санду не подобається? Бо Майя Санду захищає геїв. Хай захищає, що?
то тих, типа,
Майя Санду красотка. Мені подобається Майя Санду.
там,
Слава Богу, що вона виграла на цих виборах.
Має Санду?
Так.
не ахуй.
Хуй.
Красотка, красотка. І в Румунії теж класний президент виграв.
Чой, ті, що ти кажеш, захищають вашу державу, вони говорять на русском, на українському, на молдавському, на...
Все. Говорять, як хотять. І американці у нас є, і поляки у нас є, багато людей, грузини, у нас є чеченці, у нас є азербайджанці, які з нами разом допомагають нам, воюють. Так, у нас є багато. Бо ці люди розуміють, за що ми боремося. Такі, як ти, не зрозумій, ти ватнік, Женя.
А ти з каструлею.
Ну, ще раз скажи, від цього мені так стане погано, ти мене так образиш.
<laughs> Ні, я теж.
Ти мене так образиш, мені так образливо буде. Ти навіть, Женя, не розумієш.
Ні, так само.
Женечка, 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 я в себе вдома, а ти у Франції.
Ну, та й я зараз теж буду вдома.
От і все.
Кончені, звісно, промити. Промити, слухайте, Росія вливає мільярди на пропаганду скрізь, де можна. В тому самому Азербайджані той спутники, і скрізь вони є, вони просочуються. Вони спочатку приходять зі своєю пропагандою. Вони спочатку приходять своєю музикою, своєю язикою, своїми фільмами. Потім приходять їхні артисти, їхні зв'язди. Потім вони просачуються до вас, ви слухаєте те все, ви слухаєте їхніх політиків, якихось експертів, якісь зв'язди висловлюють свої думки, ви то все слухаєте, хаваєте, хаваєте, воно скрізь вас, воно всередині, в мізках ваших. Це все позбутися цього дуже, дуже важко. Наші українці до цього часу, над ракети над ними літають, багатько українців ще до цього часу не зрозуміли, що таке російська пропаганда і як вона, з чого вона починає працювати. Вона починає працювати з російської мови, з російської культури. Воно звідти починає. Вони прийшли в Молдову, окупували територію, поставили свої сили проросійські, впливали на медіа, впливали на бізнес. Вони так роблять завжди. І оце цю промивають мізки. Молодий хлопець, 30 років, йому мізки промили, як діду старому в Совєтському Союзі. Він навіть не шукав ніякої альтернативи, воно йому не потрібно було. От він не знає, що українці завжди чимось недовольні. В Румунії, слухайте, що він сказав, в Молдові жили люди завжди гірше, ніж в Україні. Він так сказав. Бо їздили завжди в Україну купувати дешевше. І українці при цьому, невдячні своїм політикам, своїм лідерам, ще виходили протестувати з кастрюлями, їм щось не подобалось. Розумієте, про що він каже? Розумієте, про що він сказав? Він оце хотів сказати. Завжди вам щось не подобається. Ну, а потім перейшов на Європу, що в Європі українці. Це дуже легко. Десь якийсь один українець, наглота якась поїхала туди, користується паспортом українським, вилазить на голову європейцям. Це дуже соромно. Але ж не всі українці такі. Багацько, більшість українців працюють. Працюють, донатять, допомагають. Не треба по одній тільки Польщі, по сплачених податках українцями в Польщі можна зрозуміти, хто такі українці, чи то нахлєбники, чи то трудяги.